Слава Ісусу Христу! Дорога церква, я радий бути у вас сьогодні. Мене звати Рустам. Ми приїхали до вас, нашої сім'ї, з такого файного села Рованці. І ми будемо раді бачити кожному вас нас в гостях, друзі. Тому ми будемо щиро чекати і завжди офіційно запрошуємо вас до нас. Я дякую Господу, що я сьогодні можу бути поміж вас. Для мене випала велика честь. І чи віримо ми в це, друзі, чи не віримо, що Господь запланував цю зустріч тут, навіть тоді, коли ще навіть не було тут церкви, і, можливо, навіть ще нас не було, друзі. Але в Господа був план, щоб тут була церква, щоб тут проводилися служіння і щоб тут діялася слава Божа. Якщо ви згідні зі мною, скажіть своє слово «Амінь». Ви знаєте про те, що молитва церкви, от ми з вами щойно молилися, у нас були проповідь, у нас були пісні, друзі, ми разом з вами молилися, що молитва церкви, вона має силу. І Господь наділив церкву владою. Я вірю в те, що в цих молитвах, коли ми з вами проголошували ті істини, я вірю в те, що ці молитви, вони мають силу в очах Господа. І одне з коротеньких свідчень, ви знаєте, перед початком своєї проповіді, так, я теж почав роздумувати, мене натхнило, я згадав це свідчення. Ми часто молодь вже багато років з нашої церкви, так як я займаюся молоддю, ми багато років з нашої церкви їздимо, відвідуємо таке місто, яке є Тетіїв. У нас є саме брат Паша, він з села Кашпирівки є, Саша з Елею з вашої церкви, і вони там служать, трудяться. Коли ми були осінню, в кінці осені там, були на служінні, до нас приїжджав ваш пастор Андрій Миколайович, разом ми там служили, проводили евангелізацію для тих людей. До мене, коли ми ставили композицію, підбігає одна жіночка. Як підбігає, вже старша жіночка підходить. І знаєте, коли вона підійшла до мене, вона просто впала і плаче. Я не можу зрозуміти, чому вона впала і плаче. Хто це така, що, як, де? Ви знаєте, я схилився з нею і кажу, розкажіть, чого ви плачете? Що сталося? Вона каже, ви мене пам'ятаєте? Я кажу, ні, не пам'ятаю. Мене звати Таня. Ви до мене приходили з молоддю рік назад на Різдво і колядували. Ви пам'ятаєте? Вона каже, о, кажу, вже трішки більше пам'ятаю. Суть в чому? Коли ми прийшли з молоддю, ми співали по селі Кашпирівці, там проповідували Боже Слово. Ми зайшли в одну невеличку хатинку, дуже така, знаєте, понівечена стара хатинка. І ми заходимо і бачимо жіночку, яка дуже сильно плаче. Просто заривається слізьми, все лице червоне, вона не знає, що просто не може навіть слово сказати. І вона плаче. Я кажу, що сталося? І вона так через хлип говорить, мій син, мабуть, загинув на війні.
І ми так, я навіть не знаю, що казати такій людині. Я кажу, ви не переживайте. Ми поспіваємо і помолимося, щоб Господь його вернув. Бо він був вже дуже довгий час безвісти пропавши, і сказали про те, що, мабуть, він загинув. Ми помолилися добре так, разом з молоддю, з молодою командою, і поїхали. Знаєте, і проходить рік часу, ця жінка підходить до мене і розповідає, каже, ви мене забулися. Каже, коли ви прийшли до мене, ви пам'ятаєте, як я сина плакала? Каже, пам'ятаю. Ви тоді сказали, давайте помолимося за вашого сина. І ми разом з вами помолилися. І мій син, який вже не виходив стільки днів на зв'язок, в 2 часи ночі, в ту саму ніч, телефонує до мене і каже, мамо, я живий. Я поранений, і я несу свого пораненого побратима, але я живий. Друзі, молитва церкви, і здається, що ж там молодь поїхала поколядувати, поспівати, помолилася, друзі. Коли ми дійсно в щирих стосунках з Господом, друзі, Господь чує наші молитви, і наші молитви мають велику силу, друзі. Ви знаєте, роздумуючи над темою проповіді, я думав, про що ж то говорити, яку проповідь сказати, друзі. Я згадав приклад свого друга. Я одного разу підходжу до нього, я стараюся залучати молодь до служіння, до проповіді. Я підходжу до нього і кажу, брат, скажи проповідь. Ти так багато гарно розповідаєш, щось розказуєш, знаєш. А він на мене так глянув, зупинився, паузу зробив і каже, а що вони ще не знають? Вони так і вже все знають, про що говорити? Друзі, я так собі, коли це почув, я хочу для вас задати запитання. Чи можливо тупою сокирою рубати кедри ливанські, дуби, кипариси, величезні дерева? Теоретично можливо. Але чи легко рубати тупою сокирою такі величезні дерева? І я ж зрозумів про те, як коли прочитав в одній книжці, що той чоловік, коли розповідав це, він каже, я краще 90% часу потрачу на те, щоб заточити сокиру, і тільки тих 10% часу потрачу, щоб піти рубати дрова чи рубати те дерево. Друзі, так само з нашими знаннями, приходячи до церкви, може багато чого знати, друзі, але Господь нас з вами загострює наші знання, наші брати, які проповідують в вашій церкві і в нашій церкві, вони допомагають нам зростати і досліджувати Боже Слово. Друзі, чи може сама сокира хвалитись про те, які великі дуби вона зрізала? Що сокира без рубача? Вона і ніхто. Вона нічого сама не може зробити. Так само, друзі, ми повинні розуміти, що ми в руках Господа. Господь бере нас з вами в свій уділ, і Він хоче нас використовувати. Слава Йому, слава Йому за це. Друзі, тема моєї проповіді, про що я сьогодні хочу поговорити разом з вами, вона звучить дуже резонансно і, можливо, ви неодноразово задумалися це в своєму житті, а вона звучить так. Господь скоро прийде. Я пам'ятаю, я був маленьким хлопчиком, хто пам'ятає, 12, 12, 12, я пам'ятаю, у нас висів великий білборд. І знаєте, коли ми їхали до церкви, я бачив справ білборд, і це якраз була неділя, в той самий день, ми їхали до церкви, і я запитався тато, чи буде сьогодні кінець світу. Ви знаєте, коли я вже прийшов до церкви, ми там разом помолилися, я зрозумів, що кінець світу не настане і не настав. Друзі, люди по-різному виставляють різні дати, коли прийде Господь, друзі. І тема моєї сьогоднішньої проповіді про те, що Господь скоро прийде. Але перед тим, як почати те, про що я хочу торкнутися тексту Божого Слова, я хочу для вас задати три запитання. І для себе я їх задавав. Скільки коштує наш час? Один чоловік сказав про те, що як це ж можна порівняти? Уявіть ситуацію, картину, що вам запропонували сьогодні 10 мільйонів доларів, повністю безкоштовно отримати їх, і вам не потрібно нічого робити, але є одна умова. Заключається суть цієї умови про те, що ви завтра не прокинетесь. Я так дивився те відео, чоловік засміявся, каже, ого, каже, моє життя, один мій день коштує дорожче 10 мільйонів доларів. Друзі, скільки коштує наше життя? Наше життя безцінне, тому наш час дуже цінний. Друге запитання, друзі, якби б ми знали сьогодні, можливо, нам явився ангел Господній, як Єзекії, і сказав, Господь продліває тобі життя і дає тільки 15 років часу. Як ви думаєте, чи змінилося б наше ставлення до того часу у нашому житті? Чи воно б залишилося б таким самим? Я думаю, якби б мені б так сталося, і я б знав би, скільки мені залишилося б часу, <laughs> перша думка, яка б виникла, треба чим більше послужити для Господа і розписати погодинно кожну хвилину свого життя. Тому що ти розумієш, що тобі залишилося дуже мало. І третє, друзі, питання. Чи вважаєте ви про те, що час, наш з вами час, це один із найважливіших ресурсів? Я розумію те, що час – це надто важливий ресурс і інвестиція, яку дає нам Господь, друзі. І ми з вами розпоряджаємося цим часом. Читаю текст Божого Слова, перше послання Солунян, апостола Павла, 5 розділ з першого вірша. «А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній, так як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир та безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тією, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб день той захопив вас, як злодій. Бо ви всі сини світла і сини дня, не належимо ми ночі, ні темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ті, бо що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються, вночі напиваються». Читаю друге післання до Солунян, З другого розділу, з першого вірша. Благаємо ж, браття, ми вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, щоб ви не хвилювалися зараз умом та не жахалися ані через духа, ані через слово, ані через листа, що ніби він від нас, ніби вже настав день Господній. Друзі, на цьому ми зупиняємось. Я хочу, кого є Біблії, друзі, що ми відкрили з вами Дії святих апостолів, 17 розділ, і пороздумали про те, чому апостол Павло говорить ці тексти до Солунян і чому він пише. І в контексті історії, що цікавого ми бачимо з тексту Божого Слова. Ми знаємо про те, що в 15 розділі був Великий Єрусалимський собор, 16 розділ говорить про те, що почалася друга проповідь, друга місіонерська подорож апостола Павла. І ось, пройшовши шлях з Турції, проходячи такі, знаєте, коли відкриєте карту, Амфіполь і Аполлонію, написано, що апостол Павло прийшов до Солуня. Чим цікаве було місто Солунь, друзі? Ви знаєте, Бог дарував мені можливість бути там і відвідати ці всі місця і проїхати, побачити ту місцевість. Знаєте, це дуже велике місто, дуже розлоге. І в Греції це вважається один із двох найбільших міст після Афін, де проживає мільйон людей. Чому така назва Солунь? Говорять про те, що Олександр Македонський мав генерала, якого було звати Касандр. І цей Касандр мав жінку, яку було звати Тесалоніка, Фесалоніка. І вона була зведеною сестрою Олександра Македонського. І в честь неї говорять так, що її брат зведений і Касандр назвали місто Тесалоніки. Це місто було великим, славним, мало порти, було багатим, тому що синагога юдейська, коли ви будете читати 17 розділ, ви помітите, що синагога юдейська була не скрізь. І де був Єрусалим, а де були Салоніки, і як далеко там була побудована синагога, це означало про те, що місто мало великий свій вплив і було багатим. Ви знаєте, тактика апостола Павла, вона не зміняється. Він відразу приходить туди, і написано, що він 3 тижні докладно навчав їх і показував їм через Слово Боже, що Христос мав прийти через закон, що Він мав померти і воскреснути, щоби спасти людей. Він написано, що понад 3 тижні він був там. І ви знаєте, юдеї настільки сильно обурилися, настільки сильно повстали проти нього, вони просто вигнали його з того місця. Він пішов в Верію. Будучи в Верії, це 80, 72 до 80 кілометрів від Солуня, будучи там, він знову почав приймати, знаєте, ці страждання, питки від тих людей, які були в Солуні. Вони пройшли таку велику відстань аж до Верії, щоб знову вигнати апостола Павла. І вже написано, що вони знову намагалися, як зробити, щоб апостол Павло пішов звідти, і він аж прийшов вже до Афіни. Що ми, друзі, розуміємо про те, що апостол Павло, він дуже сильно хотів попасти ще раз в Солунську церкву. І ми читаємо з вами Солунське післання, коли апостол Павло написав, він каже, що двічі і тричі я просив Господа, щоб попасти до вас, але мені було перешкоджено прийти до вас. І я послав до вас Тимофія. Це означало про те, що праця, яка була зроблена там, вона ще не була завершена. І апостол Павло максимально хотів підбадьорити і допомогти тій Солунській церкві, яка була там. Ви знаєте, вона складалася 90% із язичників. Чи легко було бути християнином в той час? Друзі, я скажу, що надто складно. І порівнюючи наше з вами життя, я розумію, що їм було набагато складніше. І я розумію про те, що, дивлячись з контексту цих двох послань, що апостол Павло дуже поважав цю церкву, він хвилювався про те, щоб ніякі лжевчителі не проникли до церкви. Він звертає увагу на братолюбство, яке було в цій церкві. Ви можете відкрити Солунян 4 розділ, 9 вірш. Там було велике братолюбство. Вони любили один одного. Написано, що ви навчені від Бога любити один одного. Павло дає їм настанови на рахунок другого приходу. Апостол Павло говорить їм про те, що ви не будьте лінивими, і ви можете говорити багато, бачити, досліджувати багато про те, що написано там. І коли я прочитав ці два тексти, друзі, я хочу для вас зрозуміти, що Солунська церква, коли вона увірувала, вона буквально сприймала про те, що День Господній дуже скоро прийде. І Господь скоро прийде. Коли апостол Павло написав їм перше післання і написав, що «А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній, так, як злодій вночі». І вже він, бачачи про те, що сталося, що солуняни почали переживати про те, що, можливо, вже прийшов день Господній, можливо, Господь вже забрав свою церкву. Ви знаєте, в моєму житті були такі випадки, коли я в дитинстві, нас було дуже сильно багато говорили про те, що Господь має підняти свою церкву. І я проходжу додому, знаєте, я проходжу, дивлюся, в кімнатах нікого немає, <laughs> вдома нікого немає. Прийшов та в кухню став, дивлюся, нікого немає. Думаю, ого, Господь забрав свою церкву. Потім вже до мене дзвінок і до мами, думаю, хух, я остався разом з ними. Брати та сестри, вони настільки сильно сприймали це, що аж налякалися дуже сильно. І апостол Павло каже, що, браття, щоб ви не хвилювалися зараз умом та не жахалися ані через духа, ані через слово, ані через листа, що ніби він від нас, ніби вже настав день Господній. Друзі, але в чому була ж ефективність Солунянської церкви, друзі? І Ефективність їхнього служіння тих людей. Ви знаєте, перше, що я можу виділити в своїй проповіді, що Господь скоро прийде, ось це слово «скоро» для тих людей було набагато ближчим, ніж для нас. Ви знаєте, дуже часто ми з вами спілкуємося про те, коли Господь прийде. Ну, ще 2000 років назад не прийшов, значить сьогодні теж, було, за днів апостолів не прийшов, значить сьогодні не прийшов. Перша церква і перші церкви, вони буквально розуміли про те, що скоро прийде Господь, друзі. І ви знаєте, це була настільки впливова думка, що заставляла християн дуже плідно працювати на ниві Господній. І ви знаєте, коли ми з вами більше думаємо про те, що зовсім скоро прийде Господь, ми розуміємо, як мало часу для нас залишилось. Друзі, якби б Господь сьогодні нам відкрив би, скільки нам залишилось жити. Я розумію про те, що я би хотів би чим побільше послужити для Господа. Віддати своє життя, фінанси, час. Все віддати для Бога. Тому що я знаю, я одного разу дам перед Господом відповідь. Ви знаєте, солуняни настільки сильно сприйняли це, що ті люди не могли сидіти на місці. Їхня місія була настільки ефективною, тому що вони знали, скоро прийде Господь, друзі. Одна із перших думок, друзі, нас, християн, має переповнювати так само думки, що це скоро може настати в будь-який момент у моєму житті. Що зовсім скоро хтось із нас може зустрітись з Господом. І вслід за нами підуть наші діла, слова і дії. Друге, в Бога є порахований час для кожного із нас і є потенціал, який Господь хоче дати до свого приходу, друзі. Господь має місію і план для тебе, друже, брате та сестро. Господь має план для твого життя, щоб використати тебе. І Він знає, як тебе використовувати. І Бог дає великий потенціал дуже часто для багатьох людей. Але ми направду дуже часто хочемо менше, ніж від нас дуже часто хоче Господь. Господь дав для вас потенціал, і він дуже великий. І Бог дав для нас час. Третє, друзі, ефективність їхнього служіння заключалась в тому, що вони розуміли про те, що їм залишилось не так багато часу. Друзі, я не хочу лякати вас про те, що ось завтра, чи, можливо, через певний відрізок часу, ви знаєте, ви в Ютубі можете знайти багато таких проповідей, що вже діються кари, сурми, печаті відкриваються, друзі. Це, можливо, дійсно є так, а можливо, хтось спекулює на цьому, друзі. Але християни мають розуміти про те, що зовсім скоро, ось це скоро, може настати для мене в будь-який момент і озброїтись думкою, що я живу це життя не для себе, а живу це життя для Бога. Друзі, коли ми усвідомлюємо про те, що наше життя дуже коротке, ми розуміємо, що ми можемо зробити щось більше для Бога, ніж робимо це зараз.
І останнє, друзі. Церква повинна чекати Господа з нетерпінням, при тому розуміючи, що Бог хоче від церкви на землі. Церква має чекати свого нареченого, як та невіста в Об'явленні 22 розділі 17 вірші написано, що дух і невіста говорять: прийди. І хто чує, нехай каже: прийди. І хто прагне, нехай приходить і п'є. Друзі, церква Господня має чекати Господа з нетерпінням. Ми маємо говорити про те, що Господи, ми Тебе чекаємо, але ми маємо знати, до чого покликав нас Господь на цій землі. Друзі, коли ми будемо більше думати про те, що зовсім скоро прийде Господь, ми зможемо працювати ще більше для Бога. Ми не будемо сидіти на місці. Ми не будемо проживати даремне життя. Ми будемо готуватись і готувати своє життя для зустрічі з Богом. Нехай благословить нас всіх з вами Господь, друзі. Ось цей заклик, який не дуже популярний, що Христос зовсім скоро прийде, нехай він буде девізом для вашого життя. Коли це буде дійсно так, ми будемо бачити з вами, що наше життя – це всього лиш пара, яка з'являється на всього лиш на маленьку хвильку. А нас чекає безкрайня вічність. І коли ми думаємо про цю вічність, ми живемо так, як проповідуємо. Хай Господь вас всіх благословить. Амінь.